Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Вітання слухачам Українського радіо Суспільного. Ми починаємо у прямому ефірі програму «Сьогодні вдень». Дві години попереду, і у нас на ці дві години є цікаві теми для обговорення з експертами і фахівцями з кожного питання, яке ми вважаємо актуальним і важливим для нашого з вами життя. Звичайно, це будуть найрізноманітніші сфери, як і наше життя, яке складається з дуже різноманітних сфер, і кожній ми за можливості приділяємо увагу. Останнім часом знову з'явилася можливість того, що в Україні можна буде легалізувати медичний канабіс. Про це говорять і в медіа, про це говорять політики. І сьогодні ми поговоримо про це. Наш гість у студії Тарас Ратушний, громадський діяч, співорганізатор Маршу Свободи, експерт з державної політики щодо наркотиків. Добрий день, пане Тарасе.
Доброго дня.
Бажаю вам щасливого нового року.
Навзаєм.
І нехай справа, якій ви присвячуєте своє життя, поступово доходить до завершення і успішної реалізації.
Дуже дякую.
Чому це так важливо, щоб медичний канабіс або марихуана, або, кажучи українською мовою, коноплі, так, були легалізовані в нашій медицині і працювали на благо, а не проти людства?
Це важливо для того, щоб Україна не залишалась на узбіччі цивілізації, в якій вже давно прийнято на озброєння наукові відкриття, зокрема відкриття в організмі людини ендоканабіноїдної системи та е, канабіноїдів, тобто активних компонентів рослини коноплі або латиною канабіс, е, для того, щоб лікувати цілий спектр захворювань, на які страждає людина.
Угу.
І якщо в цивілізованих країнах, де це питання юридично врегульовано і коноплі використовуються в медицині, зокрема з них виготовляються ліки, в Україні неможливо проводити навіть наукові дослідження, які би дали колись такий результат, як в інших країнах вже мають багато років, багато десятиліть. Це важливо для того, щоб українські пацієнти, які хворіють на ці хвороби, мали змогу отримати доступ до ефективних ліків, так як це відбувається у країнах, де медичний канабіс врегульовано законом, він використовується в медицині і за ним стежить за його обігом уряд.
Угу.
Ну, але ж в Україні, і, зокрема в українській медицині, давно вже використовуються речовини, які наркотичними є, вони зареєстровані, вони контролюються і використовуються ефективно, як, скажімо, ефективні знеболювальні на певних етапах дуже важких хвороб, або е, певні заспокійливі засоби, так, якщо там екстракт використовується. Тобто медицина знає, що з ними робити. Чому е, суспільство неоднозначно сприймає питання із медичним канабісом, адже ця історія в Україні не сьогодні почалася, і минулий уряд ще також над нею працював.
Безумовно, фактично мова йде про те, щоб цей список наркотичних речовин, які використовуються в медицині, знаходяться в обмеженому обігу і контролюються державою, було розширено на іще один ряд.
Угу.
На ряд канабіноїдів, тобто похідних рослини канабіс. Для цього потрібно створити відповідні правові рамки і правила, за яким цей обіг буде відбуватися і е, контролюватися державою. Чому це досі не відбулося? Я думаю, перш за все, тому що ми інформаційно знаходились в печерах пострадянського світу. Ми були позбавлені об'єктивної інформації на дуже багато різних важливих процесів суспільних, і, зокрема, українські науковці не мали змогу досліджувати канабіноїди. Для того, щоб українці, українські вчені могли досліджувати канабіс, їм доводилось досі виїжджати за кордон, в інші країни, в Арабські Емірати, в Америку, в Великобританію, в європейські країни, де ніколи наукові дослідження канабісу не зупинялися. Відтак дуже багато з таких вчених українських ставали британськими вченими, австралійськими, німецькими і американськими. А ми тут залишалися з міфами про те, що це особливо якийсь небезпечний наркотик, який не має застосування в медицині. Саме так нам це все подавалося дуже багато років. І лише протягом останніх, мабуть, десяти років цей міф вдалося як мінімум розморозити, і він почав руйнуватися у нас на очах.
Угу. Угу. Які категорії ем, людей, що мають певні проблеми зі здоров'ям або мають певні хвороби, потребують от таких от препаратів, які можна зробити, легалізуючи медичний канабіс?
Мова йде перш за все про онкопацієнтів, для яких канабіс може бути застосований як супровідний засіб лікарський при таких травматичних процедурах, як хіміотерапія чи радіотерапія, коли дуже важливо для пацієнта мати хороший апетит і нормальну якість життя для того, щоб продовжувати принаймні цю травматичну процедуру.
Угу.
І саме тут стає в допомозі препарати канабісу, які це роблять без побічних ефектів, на відміну від тих препаратів, які традиційна медицина в Україні може їм запропонувати.
Угу.
Також вони застосовуються як додатковий анальгетик при паліативних, <clears throat> для паліативних пацієнтів, коли, як ви правильно сказали, застосовується, наприклад, морфіногідрохлорид на уже останній стадії захворювання, і це фактично можуть бути останні місяці, тижні чи дні життя пацієнта. Вони знеболюють, вони позбавляють болю, але людина при цьому не може спати. І ніякий інший препарат цього не може вирішити. Але з препаратами канабісу вони отримують сон, і вони позбавляються тортури. Це най-, найважливіше у їхньому випадку.
Угу, угу.
Також це епілепсія і цілий спектр неврологічних розладів. Хвороба Паркінсона, Альцгеймера. Є, наприклад, препарати на основі канабісу, які застосовуються при глаукомі і знижують внутрішньоочний тиск. Насправді цей список препаратів і засобів і методів цих лікування, він розширюється з кожним роком, тому що на підході нові і нові наукові дослідження, які на виході дають нові і нові методи ефективного лікування різних хвороб. І тому і спектр хвороб, проти яких канабіс застосовується, він розширюється, і методи лікування, і саме якість цих лікарських засобів, вона постійно е, зростає.
Угу. Отже, це питання нагальне, питання актуальне. Знаємо це навіть із того факту, що, скажімо, це питання входило до п'яти питань президента, які були супровідними на місцевих виборах, і ці п'ять питань від президента також включали і питання про легалізацію медичного канабісу. І ось тепер знаємо, що депутатка від фракції «Голос» Ольга Стефанишина зареєструвала у Верховній Раді законопроект про легалізацію медичного канабісу. А м- Давид Арахамія, навіть так, голова фракції «Слуга народу», сказав, що, можливо, це можна легалізувати за допомогою певних дій Кабміну. Не потрібно постанови Верховній Раді. То що потрібно насправді?
Давайте розберемося, мабуть, в двох напрямках. По-перше, треба зрозуміти, в чому проблема юридична з використанням канабісу у медицині.
Угу.
Канабіс, коноплі звичайні, в Україні класифікується як речовина чи рослина, яка міститься в таблиці один переліку наркотичних засобів.
До речі, вибачте, я на секунду переб'ю. Є коноплі звичайні, які садяться на городах, на межах і так далі, а є коноплі дикі.
Різниця між ними виключно у вмісті психоактивної речовини і їх здатності бути, їх цінності для того, щоб можна було їх використовувати там для кайфу, для для розваги чи для будь-яких інших цілей.
Угу.
Є промислові коноплі, де рівень психоактивної речовини, він, в принципі, занижений до, до таких показників, якими можна знехтувати. Це, наприклад, нуль цілих нуль вісім вісім сотих відсотка в рослині тетрагідроканабінолу.
Угу. Це такі завжди на городах росли у селян?
В дикорослих коноплях, які супроводжували, в принципі, наш народ від прадавніх давен, в них фіксується приблизно три-чотири відсотки тетрагідроканабінолу.
Угу.
Той, е, ті коноплі, які продаються, власне, як наркотик на чорному ринку, вони містять більше двадцяти зазвичай відсотків. Тобто тут можна зрозуміти, що все, що має менше одного відсотка тетрагідроканабінолу психоактивного, воно, в принципі, не може мати ніякого інтересу для там, <clears throat> злочинності, яка...
Вірно. Тож вернімося до законодавчого поля.
Так.
Отже.
Отже, у нас коноплі знаходяться у таблиці один переліку наркотичних засобів. І цей статус виключає їх можливість використання у медицині, бути лікарським засобом, реєструватися в Державному реєстрі лікарських засобів і, більше того, використовуватись на людях.
Угу.
Виключення складають промислові коноплі, які от з такою позначкою нуль цілих нуль нуль вісім, це перестраховка найвищого рівня, тому що для промислових конопель поріг, наприклад, в європейських країнах дві десятих, у нас вісім сотих. Тобто вже так, щоб нічого точно там не було. Його можна використовувати для промислових цілей, які виключають використання як лікарського засобу.
Угу.
Відповідно, поля коноплі в Україні є, але з них отримати користь для лікування людей юридично в Україні неможливо. Відтак, вирішення цієї проблеми полягає або в перенесенні канабісу в таблицю два, де знаходяться речовини, які контролюються державою і обіг яких обмежений, або внесенні змін до, до законів, які дозволять використовувати у якості лікарських засобів також і таблицю один. Ну, я сподіваюся, дуже просто і лаконічно пояснив. Можливо, знадобляться якісь більш детальніші пояснення. Але
А оцей факт, що Організація Об'єднаних Націй виключила канабіс з переліку найнебезпечніших наркотиків, він може вплинути на те, щоб з однієї таблиці в іншу в Україні вони були перенесені?
так, безумовно, але насправді перенести з однієї таблиці в іншу В Україні був шанс дві тисячі шістнадцятого року як мінімум кілька разів, і як мінімум відомо дві спроби, коли вже було підготовлено постанову Кабінету міністрів про такі зміни, і коли цю постанову Кабінету міністрів було заблоковано на, на фінішній прямій.
Угу.
Остання така спроба була влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще до того, як Давид Арахамія став головою монобільшості, а в уряді головним був Володимир Гройсман. Власне, така постанова була вже підготовлена, вона була вже погоджена з усіма міністерствами, включно з Міністерством внутрішніх справ, але її не винесли на голосування і потім її просто поклали в довгий ящик. За цей рік Володимир Зеленський, президент України, і монобільшість, і, і уряди, які змінювались, вони пройшли довгу дорогу від е, риторики, що це не на часі, що це не пріоритет і тому не зараз, через те, що це люди не розуміють, їм треба це довго пояснювати, вони вийшли на риторику, що люди це розуміють, люди знають, люди повинні читати, а медичний канабіс ми маємо узаконити, щоб для того, щоб пацієнти отримали ліки. Це знадобилося цілий рік, але навіть попри те, що Володимир Зеленський перед місцевими виборами пообіцяв особисто внести законопроект, як тільки побачить підтримку людей і розуміння, підтримка була очевидною, розуміння вже не викликає сумнівів ні у кого багато років, і все рівно законопроект відповідний, ми побачили, що вніс голос Ольга Стефанишина, так, а не президент України як суб'єкт.
Петиція підписана. Ольга Стефанишина, та. А чому, як ви думаєте? В чому, в чому гальмо полягає?
Я Це гальмо, воно спрацьовує на такому апаратному рівні. Як ми бачимо, інституційно, навіть на найвищому рівні президента України на сайті є відповідна заява про те, що це потрібно, кому це потрібно, що цих пацієнтів два мільйони, і ми повинні вирішити це питання. Тобто є політична воля, і вона документально підтверджена. І в той же час є спроби це як мінімум відтягнути.
Mm.
От якщо не на рік, то хоча б на місяць. І зараз ми побачили, що е, Давид Арахамія заявив, що ми створили робочу групу, а потім е, робоча група вирішила, що взагалі не парламент цим має займатися, виконавча влада. Е, тоді велике питання, навіщо ви взагалі в парламенті створювали робочу групу, щоб вирішити...
А виконавча влада – це також і різноманітні міністерства.
Виконавча влада – це Кабінет міністрів, який, власне, і повинен перенести канабіс з першої таблиці в другу. Але, по-перше, що заважало це зробити протягом року, коли ці документи вже були готові, так? А з іншого боку, це проблему комплексно і повністю не вирішить, тому що Створиться можливість виключно для імпорту готових лікарських засобів, які будуть виготовлені десь за кордоном, будуть сюди постачатися.
Mm.
Їх буде небагато, вони будуть дорогі і вони не закриватимуть потреб всіх українських пацієнтів з однієї простої причини. Вони всі виготовлені, розроблені п'ять років тому, шість років тому, два роки тому. За цей час цивілізація вже покрокувала далеко вперед, і Україна таким чином знову відрізає себе від того, щоб крокувати в ногу.
Mm.
Знову збираємось бути десь позаду, аби тільки чогось не вийшло.
Гаразд, у нас залишається з вами три хвилини. Ми можемо за три хвилини підвести риску під нашою розмовою в такому плані. Оцей законопроект, який подала депутатка від фракції «Голос» Ольга Стефанишина, чи він пришвидшить справу і доведе її до завершення, чи знову будуть якісь речі, які будуть перешкоджати? Три хвилини.
Законопроект, безумовно, пришвидшить справу, тому що якщо ми могли піти в новий рік з, виключно з обіцянкою Давида Арахамії, що колись вони вирішать це питання на рівні е, виконавчої влади, а потім через півроку зберуться і приймуть якийсь законопроект, і його проведуть через монобільшість, то зараз ми е, вже зустрічаємо новий рік, як мінімум, з зареєстрованим законопроектом і можливістю предметно обговорювати, як саме буде врегульовано це питання. Е, відповідно, інші народні депутати, які не згодні з такою постановкою питання, можуть подавати свої альтернативні версії, і це буде предметом публічного обговорення. Це дуже важливо і дуже корисно, і це означає, що крига скресне обов'язково в найближчий місяць, тому що відкриється знов Кабінет міністрів, він зможе виконати те, що він не зробив до Нового року, а саме перекваліфікувати канабіс з однієї таблиці в іншу.
Угу. Угу.
Звісно, рішення Комісії ООН з наркотичних засобів, які проголосували другого грудня за те, щоб виключити канабіс зі списку чотири особливо небезпечних е, наркотичних засобів, які не мають застосунку в медицині, і залишити його виключно в списку один Міжнародної конвенції, де знаходяться препарати, які мають застосунок у медицині, спростить урядам світу можливість, дасть більш гнучко і спокійно врегульовувати це питання для медичного застосування і наукових досліджень. Не буде цих драконівських перестраховок і засобів, які унеможливлюють дуже часто наукові дослідження, а люди не отримують доступ до необхідних медикаментів.
Зі свого боку, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов позитивно ставиться до легалізації марихуани для цілей медицини, як він заявив, але за певних умов. Він хоче бути впевнений у тому, що в Україні діятиме чіткий механізм контролю за продажем нарковмісного препарату. В законі прописані ці всі речі.
Закону іще немає, є лише законопроект.
В законопроекті, так, <laughs> власне.
Цей законопроект передбачає систему контролю, ми його вже вивчили, подивилися. Якщо будуть інші пропозиції, вони мусять стати предметом обговорення і перемогти має найкраще. І найважливіше, що цей процес нарешті запущено.
Угу.
В площині прийняття рішень знаходиться питання медичного канабісу вже зараз.
Дякую. Тарас Ратушний, громадський діяч, співорганізатор Маршу Свободи, експерт з державної політики щодо наркотиків, нам тлумачив деталі того, такої перспективи, що легалізація медичного канабісу в Україні може відбутися вже цього року. Так вважають і у Верховній Раді, там зареєстрований відповідний законопроект. Треба внести певні зміни у законодавство, тож чекаємо, як буде розвиватися це питання. І розуміємо, що за певного чіткого і дуже е, суворого контролю будь-яка річ може служити для добра, а не для зла, як це дехто вважає, розколюючи суспільство. Дякую, що слухали. Повернемось в ефір за кілька хвилин.
Слухайте на Українському радіо.